Хто такий коуч? Мене звати Олена Романишина-Спрінсян, і я вже десять років допомагаю людям знаходити легкі рішення у складних ситуаціях. А зараз я розкажу вам, хто такий коуч і навіщо він вам потрібен. Коуч – це, по-перше, людина допомагаючих професій, яка допомагає вам побачити ваш шлях, в якому напрямку вам треба йти. Якщо ви розумієте, що ви не знаєте, як дійти до цілі, або ви застрягли на одному місці, або ви розумієте, що я щось хочу, але не розумію, що, або мене щось не влаштовує, а що конкретно я не розумію, вам сто відсотків до коуча. Коуч допомагає, по-перше, змінити мислення, а по-друге, він являється таким джі пі ар ес-ом для того, щоб сто відсотків дійти до вашої цілі. Це дійсно є різниця, я зараз поясню. Перше, давайте запит, та, в нас є запит. Наприклад, я хочу навчитися планувати свій день. Консультант вам надасть техніки, які ви можете використовувати для того, щоб планувати свій день. Психотерапевт буде з вами працювати над тим, щоб дослідити, чому саме у вас не виходить планувати свій день. А коуч задасть питання, який перший крок ти можеш зробити, щоб почати планувати свій день. Це начебто невеличка різниця, але коуч більше фокусується на майбутньому. Коуч ставить запитання, коуч віддає відповідальність. Це позиція дорослої людини. Ти не чекаєш якісь зміни, які будуть зовні, а ти починаєш робити їх своїми руками. А також в коучингу використовується підтримка та мотивація. Коуч не дає порад, але допомагає знайти можливості для досягнення цілей. Коуч працює на коуч-сесіях. Є таке поняття як коуч-сесія. Що це таке? Ви підключаєтесь в Zoom, або в Google Meet, або в Microsoft Teams. Ми домовляємося, через який месенджер ми будемо це проводити. На коуч-сесіях ми розбираємо ваше питання і доходимо до результату. Головне, що потрібно, це запит. Як сформувати запит, це відео вже є на каналі, і ви можете знайти його за посиланням в описі до цього відео. Як відбувається коуч-сесія, які вони бувають? Коуч-сесії бувають індивідуальними і груповими. Групова коуч-сесія – це коли збирається п'ять людей, може більше, і кожний е, дає свій запит. У нас є час, це дві години, для того, щоб розібрати запис кожного. Я звертаюся до кожного учасника, ми його запит розглядаємо і доходимо до результату. І спрацьовує групова динаміка. Групова динаміка – це коли ми чуємо запити інших людей і розуміємо, наприклад, що я вже в цьому розібралася, або навпаки, щось цікаве я для себе можу ще Взяти і так само втілити в життя. Індивідуальна коуч-сесія – це коли ви працюєте з коучем один на один. Це саме розбираються ваші питання. На груповій сесії ми інколи можемо не задати питання, те, яке мене дуже турбує, тому що ми можемо відчувати себе трошечки ніяково, або ми можемо встидатися задавати таке питання. На індивідуальній коуч-сесії через атмосферу довіри ви можете розказати будь-яке запитання, будь-який запит, будь-яке питання підняти і розібрати повністю його з коучем. Індивідуальна коуч-сесія – це коли ви працюєте сам на сам, і коуч допомагає саме вам розібратися з вашими запитами. Як обрати, який формат взяти? Взяти груповий формат або взяти індивідуальний формат. Ви чітко знаєте, який запит у вас є, з чим ви хочете попрацювати. І у вас була, наприклад, вже практика праці з психологом або з коучем, ви точно можете йти на індивідуальний формат коуч-сесії. Якщо ви ще не знаєте, що таке коуч-сесія, але ви е, десь почули, що це таке є, або вам сподобалося, як хтось працює, ви можете спробувати груповий формат, тому що є різниця в оплаті. Та? Індивідуальні коуч-сесії коштують дорожче, групові коуч-сесії в п'ять разів дешевше. Ви можете спробувати, що це таке, як спробувати щось нове, подивитися для себе, чи підходить вам чи ні він, і вже використовувати його в подальшому. Після групової коуч-сесії ви завжди можете обрати будь-який контракт з коучем на будь-яку кількість сесій. З якими напрямками я працюю? Я працюю більше по лайф-коучингу, це впевненість в собі, це вміння поставити свої кордони, вміння сказати ні, знайти work-life balance, знайти, підняти свої софт-скіли. І я працюю в бізнес-коучингу. Це коли приходять керівники і в них є запити, як побудувати команду, як делегувати, як вийти з операційної роботи, як планувати так, щоб на все встигало часу. Та всіх цих запитах допомагає коучинг, тому що він допомагає змінити мислення, змінити точку зору і фокусуватися на іншому результаті. З якими запитами не працює коучинг? Дивіться, коуч більше це про розвиток, про рішення, про рух вперед. Ми не працюємо з такими запитами, наприклад, як депресія, та як психологічні розлади, як емоційні розлади. Я не лікар, я працюю з дорослими людьми, людьми, які готові брати на себе відповідальність в своїх кроках, в своїх діях. Тому що коучинг саме він допомагає швидко досягнути результату. А для того, щоб швидко досягати результату, треба не просто поговорити, треба почати діяти. Мене звуть Олена Романишина-Спрінсян, я вже десять років допомагаю людям знаходити легкі рішення у складних ситуаціях. Підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб бути завжди в курсі подій.